Друзі, сьогодні 22 грудня. За даними британської розвідки, які вже опубліковані, і ви читали, мабуть, ці дані, через 3 дня Путін висуне в Україну, нападе на Україну всіма своїми військами, силами, які в нього лише є. Все кине на нас. Так, як і будь-який найжорстокіший загарбник, без оголошення війни, як це робив Гітлер, як це робили всі інші криваві загарбники, в тому числі Московія на протязі багатьох сотень років. Вона ж не раз вчиняла побоїща такі в Україні. Не просто не побоїще, це не важко назвати, це був побоїщами, це був просто відвертий геноцид. От як в Батурині всіх різали, всіх. Ой, як у 18-21 роках, коли нападали оті кроваві полчища Муравйова, всіх інших цих московських кровожерів, що вони робили з українцями в Києві, в інших місцях. Тут в Ямполі у мене. До речі, могила їм цим скотам є в центрі Ямполя по сьогоднішній день. Комуністи охороняють її. Одним словом, через 3 дні це почнеться за даними розвідки Великої Британії. А сьогодні я встигну, ну, думаю, що встигну ще відправити на фронт ось цю буржуйку. Важко було її діставати. Привіз я її ось цим військово-транспортним велосипедом другим. Не просто було. Таких буржуйок я відправив на фронт за 8 років. Боже мій, ну, мабуть, до 100. Кращих, гірших. Ну, це ось така. Вона взята на металоломі, ви знаєте, я вам розповідав, скрізь їздив. В Томашполі на металолом, ні, пожаліли, не дали. Тут шукав, ну, от, і в газовому господарстві скрізь, неможливо було знайти. Один Поліцейський, чесний поліцейський, патріот, так скажемо, з яким можна йти в розвідку буде. Я знаю, що з ним можна буде йти в розвідку. Але він законспірований, він там, в відділі поліції. Законспірований наша людина. Їх там небагато. Бо ви знаєте, що таке поліція. Вона здавала першою все, що могла здати і в Криму, і в Донецьку, і в Луганську. І тут в Ямполі вона не краща. Тому кожна людина, яка там в підпіллі, на вагу золота. Ось ця людина, цей поліцейський, позвонив мені і сказав, де взяти цю буржуйку. Я поїхав в те місце і взяв, але вона була повністю не така, зовсім нічого не було. Була тільки ось ця частина. От. І геть внутрі геть згоріли колісники, не було прогоріло. Прогорілі повністю. Тому я пішов ще до одного патріота, з яким ми робили у свій час баню. Я вам на фронт, яка і зараз миє наших воїнів, і під час війни буде мити воїнів, партизан буде мити. Я думаю, вона міцна баня. От, так, Саша Лазаренко. Я поїхав до нього, він ось вже 2 дня робив, припасовував всі труби, щоб була висота понад 3 метри. От, припасував, і вже вона готова до відправки. Ну, відправляти я буду знову ж таки, ну, трошечки мені довелося Саші купляти, звичайно. Він же ж звичайний слюсар, він купляти йому ту проволоку, що він варить нею полуавтоматом. Вона також не дешева. Але Саша нічого не взяв особисто, він зробив це безкоштовно, тільки довелося купити цю за 300 гривнів цю, як вона, проволоку, це що вони варять нею полуавтоматом. От і все. І тепер зараз головне відправити. Відправити за що? Знову ж таки, проблема з грішми немає. Я звертаюся знову до патріотів. Є в мене патріоти у підпіллі Нової пошти.
Вони також, я думаю, глибоко законспіровані. Їх також, як завжди, патріотів дуже мало. Усі часи їх завжди мало. Але я буду звертатися до них, щоб вони відправили цю, оплатили відправку цієї буржуйки безкоштовно сьогодні, за 3 дня до війни. Я думаю, вони відправлять. Зараз я її оформлю, все як належить. І там буде написано, що відправка, оплата здійснюється отримувачем, але насправді цю оплату здійснять патріоти Нової пошти. Я їм дам дані відповідні, дам номер накладної, і вони через комп'ютер. Я так сподіваюся. Ось це відділення Нової пошти. І ще така деталь. До речі, про патріотів Нової пошти. Тут працювала Світлана Запорожець в Новій пошті ще донедавна, ви знаєте. А її чоловік майже з першого року війни воює на фронті. І Свята тут працювала, в цьому відділенні Ямпільському, в теплі, все було дуже добре. Але не буду довго розказувати, зараз вона також боєць. Зараз вона в окопах, зараз вона разом з чоловіком, тільки він в одному взводі, а вона в іншому піхотному взводі. І першими зустрінуть ворога. Тому їм зараз там дуже холодно. І я їм висилаю цю буржуйку, якщо встигну ще. На здогін вишлю ще одну. Тому що вони живуть в різних палатках, вони в різних взводах. Ну так буває чомусь у нас в армії, що близнюків розлучають в армії, я не знаю чому. І от сім'я, він в одному взводі, вона в другому. Хоча добре, що хоч в одному батальйоні. Світлана Запорожець. От тут вона працювала. Це їй буде ця буржуйка в її палатку. Ну, жінок зараз на фронті дуже багато, і це прекрасно. Ворог на це не розраховував, так як і на добровольців не розраховував на Майдані. А вони пішли. Їх багато. І слава Богу.
Одним словом, зараз йдемо, бо я вже дуже замерз руки тримати камеру, йду в середину і буду її там, ну, пакувати, готувати до відправки всередині. Там тепліше. О, ось я вже тут на відділення, друзі, ось. Воно це відділення, от бачите, тут Свята Запорожець працювала, ось вона тут була. А це її на фронт я відправляю цю. Дивіться, яка колісники ми поставили зовсім нові. Це Саша Лазаренко поставив, щоб вже зовсім були надійні. Труби він підігнав шикарно. О. Ну, а зверху воно накладається отак. І тут можна готувати їсти. Запросто. Вона компактна, маленька, переносна. Тобто для партизанів супер. Раз і все. Легко можна сховати, перенести в інше місце. О, тут все підігнано. Все. Так, зараз будемо її, головне, щоб воно хорошо зв'язали, щоб воно не розбилося в дорогу.
Ні, я кажу вам за труби оці, що вони тако разом з'єднані, нічого ж їм не буде.
Ні, їх треба з'єднати.
Ну, ні, я питаю, чи отако, якщо я їх просто уложу, пообщільнюю тако везде, і вони будуть стояти між собою тако разом, нічого ж їм не буде.
Ні, нічого, а що їм буде? Це ж метал, він може погнутися, більше нічого.
Ну, все.
Він нічого. Ось, друзі, так ми зараз укомплектуємо. Головне нам, щоб воно, коли буде транспортуватися, щоб воно не побило це все, бо це воно важке. Ну, 40 кг це не така вага, але воно від тряски, від руху, від ударів. То що, ти кладеш зверху цей, да?
Да.
Оцього. Давай, клади. О. Я би, чесно кажучи, що би віддав всім нашим дорогим воїнам, які першими зустрінуть ворога. Та й всі ми зустрінемо. Нікуди ми від цього. Це вже доля. У нас іншого. Бачите, світ від нас відхрестився. Так як від Ісуса Христа у свій час теж відхрестився. І від України відхрестився. Вони готові нам сприяти, висловлювати особливі почуття.
А не зупиняти ворога разом з нами на кордоні із Європою. Вони хочуть, щоб ми їх прикрили, як було в часи монголо-татарського іга. Ми маємо собою пожертвувати. Ну що ж, друзі. Ось так воно йде. І зараз зверху поставлять. Цього є добра зараз, пластика є. О. Ну, от приблизно так воно і поїде. Зверху ти ще покажи, той ящик поклади. О. Ось так приблизно воно і поїде. Ось в такому стилі. Зараз він покаже, як ще зверху. І через 3 дня доїде, так? Вони там на бойовому злагодженні зараз. Я не буду казати, де, що конкретно, але це відправляється, ну, в район, де проходять навчання короткотермінові і на фронт. От, все, друзі, ось в такому стані. Я зйомку закінчую, ви все бачили, відправляємо. Слава Україні, героям слава!